Держслужбовці у полоні держави. До нашої редакції звернулася сумчанка, що довгий час не могла звільнитися із державної служби. Дівчина знайшла нове місце роботи, та коли спробувала звільнитися, виявилося, що зробити це швидко вона не може. Усе через заповнення обов'язкової електронної декларації. Подробиці розкажу далі. Пані Марина не з чуток знає, як важко звільнятися із держслужби. Нещодавно вона вирішила змінити роботу і стикнулася із проблемою заповнення електронної податкової декларації.
Відповідно до чинного законодавства, державний службовець у разі звільнення з посади зобов'язаний заповнити електронну декларацію. Ще восени існувала проблема у функціонуванні цієї електронної системи, і виявляється, що вона є актуальною на сьогодні. Я особисто була свідком, коли людина близько тижня не могла заповнити електронну декларацію.
Каже, справа у тому, що декларація дуже об'ємна, має аж 16 розділів. Більшість інформації, яку потрібно внести у документ для його достовірного заповнення, повинні надавати різні інстанції. Усе це суттєво затягує строки звільнення.
Наприклад, це є заробітна плата або пенсійна виплата і таке інше. І все це необхідно отримувати від уповноважених органів, що також потребує необхідного часу.
Крім того, ще одна графа для заповнення взагалі під питанням.
У разі його заповнення державним службовцем категорії В ось, потребує ще й заповнення поля, чи відноситься цей державний службовець до осіб, які займають відповідальне та особливо відповідальне становище. Але ці державні службовці, вони апріорі до жодної з них не належать. А система просто не пропускає, якщо це поле буде не заповнено.
Із цього приводу ми намагалися отримати коментарі у регіональному представництві з питань держслужби у Сумах. Проте там лише розводять руками.
У нас відповідно до закону про запобігання корупції питання ось ведення реєстру електронних декларацій, заповнення, роз'яснень, консультацій займається Нацагентство з питань запобігання корупції, представників якої в області немає.
Ми ж намагалися зв'язатися із представниками вище зазначеного агентства у Києві телефоном. Проте навіть їх гаряча лінія мовчить. За словами ж героїні сюжету, їй все-таки вдалося додзвонитися до консультантів, проте жодних гарантій щодо правомірності її дій там не дають. Відтак усю відповідальність за заповнення суперечливих граф змушений брати на себе держслужбовець, який хоче звільнитися з роботи. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини СТС.